Минуло літо, прийшла осінь, а справ навіть домашніх ще побільшало. Консервація. В цьому році помідорів вродило добре, так що є що закривати і за різними рецептами. То дві півлітрових баночки, то томатний сік, який залишився після того, як я закрила помідори в томатному соку. Ось банки ще гарячі, три літрових баночки у мене вийшло. Зараз їх поперевертаю, добре укутаю і до ранку. Але не одними домашніми справами. Іноді хочеться і відпочити. Тож сьогодні я зібралась і пішла на природу. Пропоную і вам прогулятися зі мною. А оце ось вже висохла та трава, яка в такому стані, як зараз, дуже чіпляється до одягу. У нас називається собачками. Коровки людські пасуться.
Шипшина вже поспіла. Хто тут у нас заховався? Жучок відпочиває в листячку.
Знову повертаємося до коровок. Прогулянка йде до завершення. Натрапила ось на таких мурашок. Як такого мурашника немає, є дірочка і, і вони метушаться біля неї. На цій груші вже відчувається по-справжньому осінь. А у нас дереві ніхто не збирав, тож він стоїть з ось такими засохлими шапочками.
Ну що ж, прийшов вересень, а значить, вже скоро похолодає і треба буде топити. Ну що ж, ось така була в мене сьогодні прогулянка природою, і вже повертаюся додому. І трішки заглянемо в наш квітник. Починають розквітати айстри. Ну а на стовбурах мальв, що похилилися, гуляють жучки. Ось такі, в нас їх називають солдатиками. І ось таке чудо прилетіло на айстру. І ось таке сьогодні було в мене відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Хто гуляв сьогодні зі мною природою. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.